День Святої Трійці – одне з найбільших шанованих християнських свят, відзначають сьогодні в Україні. Віряни прикрашають домівки живими польовими квітами, гілками дерев, травами, йдуть до храмів. Святкове богослужіння було вранці у дерев'яному козацькому храмі святого Миколая у Києві, що був зведений ще в 18 столітті. Він розташований у Національному музеї народної архітектури і побуту України в Пирогові, і його вважають гарнізонним храмом Православної церкви України. Наш матеріал звідти.
Церква святителя Миколи Чудотворця – це гарнізонний храм Збройних сил України. Сьогодні тут служать святкову літургію для військовослужбовців.
Українських воїнів, що боронять державу нашу від нападу підступного московського агресора, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм.
Священник ПЦУ, військовий капелан, підполковник ЗСУ Борис Кутовий підносить молитви, щоб Господь допоміг українським бійцям зберегти життя, здоров'я та дух праведності у серцях.
Нехай Господь з висоти небесної завжди посилає вам святого, Пресвятого свого Духа, який буде направляти, зберігати вас.
За традицією, на трійцю, що є частиною зелених свят, заведено прикрашати домівки гілками дерев із зеленим листям чи от такими букетами з польових квітів і трав. Втім, у ці дні, каже капелан, важливо приділяти увагу не лише святковим символам.
Він просто, навіть якщо буде біля вас, там, де ви спите, або де працюєте, або де молитесь, коли потрібно, прийде сили до серця. Зробити вчинки, бути сміливим, робити подвиги. Я скажу, що сьогодні добра справа, добре слово – це теж подвиг.
Привітати військових зі святом Трійці до церкви завітали актори Київського академічного театру українського фольклору. Трупа не раз їздила на фронт, відвідувала поранених у госпіталях.
Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я й морозу, та й не боюся, зараз розіб'юся.
Актор театру Анатолій Пахомов каже, працює нині і на культурному фронті, і служить у теробороні, охороняє об'єкти критичної інфраструктури.
Тут просто поєдную, там бігаю так і в театр на репетиції, і на службу, на добу це заступаю. Тяжкувато, так, це так м'яко кажучи, але потрібно. Ну, на жаль, таке час лихоліття, час випробувань настав. І ми його, сподіваюся, витримаємо достойно.
Свято велике дійсно. Кожен, мабуть, з нас сьогодні в думках молився Господу Богу за збереження наших бійців. Тому дай Боже, щоб всі були <laughs> живі, здорові, поверталися додому і Зі скорішою перемогою. Кожен вірить в це.
Настоятель гарнізонного храму твердо вірить: Господь не дасть ворогу нас розтоптати, не дасть знищити українську культуру. Але для перемоги нашим воїнам потрібна і небесна, і людська підтримка.
Дуже багато буває на фронті, бачу наших хлопців там, де є межа життя і смерті. Я бачу їх віру в Україну, я бачу їх сміливість. Взагалі я бачу їх святість у той праці, у той важкій роботі, яку вони роблять в нелюдських умовах, в надважкому стані, важку роботу, але святу роботу. Це дуже важливо, що саме з нашого храму після кожної такої святкової події артисти їдуть на фронт за сприяння нашого храму. І вони їдуть підтримувати наших хлопців. І там не тільки Боже Слово, а й пісня, і краса нашої культури. Це теж надихає і підтримує нашого воїна.
Роман Барашев, Євген Камінський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.